Ортопедичні кросівки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, якісна, зручна. Все виготовлено з натуральних матеріалів. Ось така моделька яскрава, бордового кольору. Це натуральний нубук, ми ще називаємо теляча шкіра. Ось така, бачите, Minimen. Така ось моделька. Яскрава, зручна. На любу липучки дуже добре фіксують повноту ніжки. Бачите, ось такі. Це носик, бачите, захищений від підошва висока, ребриста, не сковзить, не стирається. Ще й по наслідству комусь дістанеться. Правильний ортопедичний заднік, що гарно фіксує п'яточку. Високо, бачите, що гарно фіксується ось тут, бачите, ось фіксується. Тут резиночка така, вона фіксується. Всередині ортопедична антибактеріальна устілка з супінатором, з амортизацією, що гарно підходить на всю повноту ніжки. Так, гарно фіксується. Моделька дуже яскрава, гарна така. За нею дуже легко ухажувати, що не треба дуже великих усиль робити. Рекомендую Minimen, Туреччина.